Кожен мій ранок починається однаково. Я встаю, чищу зуби, п'ю чай, читаю книгу. Та для себе я вирішив, що треба щось змінювати. Тому цей день став особливим. І саме сьогодні я вирішив почати вести експеримент. Чи можливо з абсолютного нуля на перепродажі товарів з aliexpress на OLX заробити на власний автомобіль? І в серії цих відео я буду вам показувати весь свій власний шлях. І ми з вами зможемо відповісти на питання, чи можливо заробити на власний автомобіль на перепродажах товарів з aliexpress на OLX з абсолютного нуля. Та в нас є невелика проблема, у нас нема грошей, але є план. Алло, мам, а можеш мені, будь ласка, позичити 47 гривень? Добре, добре, дякую. Зараз скину номер картки. І тут калькуляція дуже проста. Я хочу купити товар за 50 гривень і продати його за 150, з чого я отримаю 100 гривень чистого прибутку. І доведеться повторити таке приблизно 10 тисяч разів, ну, щоб можна було купити нормальну машину. Ну, хизуватись перед дівчатами, ціпляти мілфочок. <coughs> Дисклеймер. Окей, в нас є план і є початковий бюджет. І тепер треба обрати товар. І це дуже важливий момент. І провівши аналіз ринку Аліекспресу та OLX, я визначився, що я хочу купити саме ось такі навушники в стилі Samsung AKG. Звісно, що це не оригінал, і продавати ми його будемо як не оригінал, щоб нікого не обманювати і не вводити в оману. І разом з доставкою такі навушники коштують всього 47 гривень, а на OLX їх продають від 150 до 450 гривень, та є навіть по 800. Але я вважаю, що така схема купівлі-продажу товару була б занадто легкою задачею для мене. Тому я вирішив ускладнити собі життя. Я не буду отримувати посилки з Китаю і не буду їх відправляти по Україні. За мене це будуть робити інші люди, звісно, за окрему плату. А я лише буду виконувати функцію менеджера та за всім слідкувати. І саме така схема дозволить вам на абсолютному пасиві заробляти гроші. Ну, якщо в нас, звісно, все вийде. Тобто ви можете сидіти в будь-якому місці планети, маючи лише телефон і інтернет, і дійсно заробляти кошти. І після місяця очікування посилочка нарешті прибула на пошту. І саме час фотографувати та викладати оголошення на OLX. А поки ми чекаємо на замовлення, можна почитати класну книжку. І ось ми отримали наше перше замовлення на 187 гривень. Саме так, цей продаж був зроблений ще до того моменту, як OLX ввів додаткову комісію 10 гривень плюс 1%. Із цього товару ми отримали 137 гривень чистого прибутку, майже нічого не роблячи. І тепер ці 137 гривень ми знову вкладаємо в товар. Саме така стратегія дозволяє нам, не вкладаючи власні кошти, збільшувати наш товарообіг. Та на отримані 137 гривень я зміг купити навушники та смарт-годинник SmartBand M6, які були доволі швидко продані. І після продажу ще одних навушників в нас в бюджеті вже 430 гривень.
А потім я подумав, а навіщо мені продавати тільки навушники та смарт-годинники, якщо я можу спробувати щось інше? І на aliexpress я знайшов дитячий коліматорний приціл. Я купив його за 110 гривень чисто по приколу. І всього через годину після публікації оголошення його замовили OLX з доставкою за 350 гривень. Прикольнувся та отримав 240 гривень чистого доходу та певний досвід. І далі ми починаємо збільшувати наш товарообіг. Я замовляю ці смарт-годинники M6 та дуже швидко їх продаю, хоч і доволі дешево. І тут на aliexpress мені трапляється ось такий прикольний мультитул. Звісно, я подумав, що це буде золота ніша, і я купив таких два штуки. І я не розумію чого, але дуже довго я не міг їх продати, десь 2 місяці вони були абсолютно нікому не треба. І через довгий час їх забрали одразу два за 250 гривень. І з цієї продажі я отримав лише 120 гривень чистого прибутку. Хоча могло б бути і набагато більше. І в цей час в нашому бюджеті вже було біля 1000 гривень. І тоді я вирішив купити доволі дорогий товар, на який в мене були великі, великі надії. Я побачив, що на цей товщиномір була велика знижка, і його можна було купити всього за 274 гривні, в той час, коли на OLX їх продавали мінімум по 800. Тому, недовго думаючи, я, звісно, купив цей товщиномір. І я хотів його дуже швидко продати. Коли перша ціна була 800 гривень, я поставив 750, в надії на те, що продам його просто день в день. Але як же я помилявся? Саме на цей товар мені писали дуже багато людей, приблизно по 5 людей кожного дня. І кожна людина хотіла отримати знижку 150 чи 200 гривень. Але я не розумію, на основі чого я повинен робити таку знижку. Товар не має дефектів, він повністю новий та справний. І ще він дешевше, ніж перша ціна на OLX. Тому я вважаю, що я не повинен робити знижки в такому випадку. І врешті-решт цей товщиномір був проданий за 634 гривні. І з нього ми заробили 364 гривні. І в цей момент в бюджеті вже 1250 гривень. І 250 гривень я заплатив людині, яка займалася прийомом та відправкою посилок. І таким чином лише за один випуск ми змогли заробити нашу першу 1000 гривень, яку далі ми будемо вкладати в інші товари, і я вам буду показувати, як ми будемо рухатись. Та щоб вам було цікавіше дивитись, я пропоную робити розіграші. Наприклад, будь-яка одиниця мого товару буде розіграна кожну 1000 підписників. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. І будемо рухатись з вами разом. Всім дякую за перегляд, мирного неба та бережіть себе.
But we've been here before. Here, I'll pass you some cash. You should go get more. Walking around with open arms, but my heart remaining closed. Care so much about perception. I buy designer clothes. I don't think they pay attention.